Пожалуйста, представтесь.
Голова проводу добровольчого руху ОУН Микола Коханівський.
А, Микола, таке питання, а, без прелюдій. Що зробила Кроха особисто, як людина?
Я її пам'ятаю ще з чотирнадцятого року. Вони їздили зі своєю групою в районі ДАП, Піски, Тоненьке. Ми познайомилися, вона часто бувала на наших збірках. Дуже предметно я її запам'ятав, коли вона практично врятувала життя моєму побратиму, моєму другу дитинства Сашку Білому. Прилетів Вог, ну, з А Г С, всадив йому білоголови, і він, по суті, вже помирав. І тут вони дуже оперативно звідкілясь з'явилися, по рації передали, що білого підвалило хлопця. І от вона реально зробила все необхідне, що потрібно. Вони його схопили, витащили з-під огня, вона надала йому допомогу, і його вже вивезли на Дніпро, і там йому зробили трепанацію черепа, власне, Білий зараз живий. З того часу ми доволі, ну, часто спілкувалися, вона була у нас на Верховині, це там в підвалі у нас був штаб. А також допомагала пораненим, тому ми якби так по-дружньому товаришуємо десь.
У вас виникали думки, що така маленька дівчина може врятувати життя хлопця?
Я побачив, як це вона практично робить, тому що тут мені було сумніватися.
А її вже ще називають пів метра ярості. Чи, чи як ви можете по-, е, охарактеризувати ці слова? Ярость в чому? У патріотизмі?
Ні, ну тобто я знаю так, що вона дуже швидко розбиралася з пораненням. Тобто хлопці там перемотягують, та, та, вона відразу так все розійшлися і, ну, доволі так по-командирськи. Тобто це і парафія, і все, всі розбіглися, вона вже робить свою роботу. Ну, приблизно я бачу це так.
А чи потрібні ще такі герої, е, країні, як Оля Башей?
Абсолютно вмотивована, безстрашна і головне, ну, в своєму справ-, в своїй справі фахівець. То країну чекає війна. Такі люди дуже цінні, вони дуже важливі.
А що, е, слід очікувати від, е, нащадків, е, я-, такі вчинки, як Оля, якщо ми будемо їх пропагандувати? Яка буде країна?
Лише того, що в піснях, в думах оспівуються герої. Більше трьохсот років окупації, все ж таки Україна вижила, ми маємо мову і головне, ту, якби, таку чергу героїв, які заступали на зміну тим, хто загинув. Звісно, що подвиги їх треба оспівувати, увічнювати. Тому, ну, що таке історія? Історія – це серйозний мотиватор для наступних поколінь продовжувати боротьбу, продовжувати там розбудову держави, якщо вона збудована вже. Тому, звісно, про таких людей треба говорити, і, ну, їм нащадки мусять бути їм вдячні, і, власне, це
Е,
Для нащадків мотив боротися, мотив будувати, мотив жити так, як жили їх предки.
З якими героями можна порівняти вчинок Олі е, того покоління, яке ми виховували, чи можна так взагалі сказати?
Ну, я український націоналіст, да? Я дуже багато читаю там історію перших визвольних змагань, других визвольних змагань. Так само, наприклад, в других визвольних змаганнях там були медики УПА. Вони діяли приблизно так само. Тобто мало що змінилося. От зараз ми знову воюємо з Москвою, зараз нам теж потрібні медики, які, ризикуючи життям, рятують життя.
Потрібно ли країні знати прізвище, тому що, тому що ніхто не називає прізвище.
Чесно, я навіть пам'ятаю, що десь її звати Оля, як її прізвище я не знаю, подруга Кроха. От подругу Кроху я точно знаю.
Дякую.